Я думаю, що вийшла досить цікава гра, яка б мала сподобатись вболівальникам. Було багато нагод для взяття воріт як з одного, так і з іншого боку. І я думаю, що дві команди грали на перемогу. Тому для вболівальників вийшла цікава гра. А стосовно, там, не знаю, що <laughs> стосовно результату, наприклад, ну, я думаю, що він теж десь закономірний, тому що створені нагоди були у двох команд. Знову ж таки.
Як думаєте, чого такий цікавий матч не при- не приніс сьогодні жодних голів? За захист переважав атаку, чи атаки, атаці не хватило, не вистачало фарту?
Ну, я, ну, знаєте, як фарту, знову ж таки, багато таких матчів, що нуль нуль, ну, як вам сказати, ну, не вистачає забитих голів, а забиті голи – це, знову ж таки, і психологія, і виконання моментів цих. Тому моменти створюються, десь вони не реалізовуються, як сказати. Десь воротар вдало грав, десь захисники, а десь банально не вистачає нашим хлопцям вміння. Тому, знову ж таки, треба наполегливо працювати, щоб голи, щоб моменти переростали у голи.
Що можете сказати про команду суперника? Чи вдалося їй чимось здивувати вас, чи очікували ви чогось іншого?
Ні, ми очікували, очікували складний матч. Ми, чесно кажучи, місце в турнірній таблиці, воно дуже хитке, і різниці по грі е, немає між там, шостим місцем, сьомим місцем і, наприклад, там, тринадцятим, чотирнадцятим, да, там, чи п'ятнадцятим, шістнадцятим. Тобто йде велика плотність, вона йде як, знаєте, як і в залікових балах, так вона і по грі, нема такої різниці. Тому ми знали, що це добротна команда з яскравими виконавцями, технічними, швидкими в групі атаки, які можуть обіграти один в один і можуть пробити з будь-якої позиції. Тому ми готувалися як до рівного до собі суперника.
Ярослав Васильович, сьогодні через гру не змогли, через травму не змогли зіграти Болбат і Емець, основні футболісти вашої стартової обойми. Чи можна сказати, що відсутня втрата якби дуже чутливою було сьогодні їхньої?
Ну, я думаю, що ті хлопці, ви ще забули про Ісаєнка, який теж травмований. І хочу сказати, що їх відчутність, їх відсутність не впливала на гру, тому що хлопці, які вийшли замість них, вони гідно їх замінили і, ну, теж гарно себе продемонстр... гарно себе вони за... зарекомендували. Тому так, можна сказати, що ми справилися з цією втратою гравців.